Друзі, наразі до нас готовий долучитись Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегій. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго ранку.
В Євросоюзі розглядають випробувальний термін для нових країн-членів. Єврокомісарка з розширення Марта Кос в інтерв'ю Financial Times заявила, що мова про перехідний період та гарантії. Однак дискусії з цього приводу перебувають нині на ранній стадії. Давайте почуємо деталі.
Я не хочу, аби мене запам'ятали як комісарку, яка привела троянських коней, а вони потім активізуються через п'ять, десять або п'ятнадцять років. Нам потрібна ця дискусія, і ми не повинні її боятися. Марта Кос, комісарка з питань розширення Євросоюзу.
Пане Ігоре, і напередодні ми отримали достатньо гарну оцінку щодо нашої євроінтеграції, того, як ми виконуємо всі перед нами поставлені завдання. Отже, ось ці випробувальні терміни, вони умовно з'являються через те, що достатньо багато країн виявляють своє бажання щодо вступу до блоку. А чи, ймовірно, це буквально для того, щоб убезпечити себе тим країнам, які вже є в блоці?
Ну, хто має себе убезпечувати? Умовна Франція чи умовна Угорщина? Як на мене, у них різні погляди зараз на загальну європейську політику. Хто має це робити? Хто є троянським конем та там Угорщина, там четвертий рік? Одна із хвиль розширення там із Польщею і так далі, які приєдналися. Ну так і що, перехідний період буде п'ятнадцять-двадцять років? А вони впевнені, що Європейський Союз буде існувати додатково ці двадцять років? Ну, як на мене, це абсолютно хибна, деструктивна позиція, бо ми плануємо приєднуватись безпосередньо до Європейського Союзу для того, щоб е, мати взаємовигідні відносини безпосередньо всередині ЄС. Тому це дійсно це неправильна позиція. І ми бачимо, якщо немає можливості вплинути на умовну Угорщину, скільки вже ми чуємо про застосування чи не застосування сьомої статті якраз договору про ЄС, то які можуть бути питання до країн-кандидатів? Я думаю, що наш показник, ну, до речі, так, він непоганий. Я там продовжую вивчати оцей сто десятисторінковий звіт. Він цікавіший, насправді, ніж у нас подавалося в засобах масової інформації. Але, в принципі, це якраз і показує, що, ну, Україна та має свої успіхи, має певні прогалини, але ми ж все-таки хочемо стати рівноправною якраз частиною сім'ї європейських народів. І в цій ситуації подібні ініціативи я вважаю неправильними. І ми, якщо ми будемо членами ЄС, а ми будемо членами ЄС, ми маємо бути повноправними, без всяких оцих обмежень. Скільки вони будуть? Ну, то з логіки пані Кос враження, що е, будуть декілька рівнів членства. Е, є якийсь клуб там закритий. Ну, так, такого точно не буде, по одній простій причині.
А коли Європейський Союз був здебільшого представництвом західноєвропейських країн, ну це одна ситуація була. Але з початку двадцять першого століття, коли відбулися ці хвилі розширення, зрозуміло, що баланс сил змістився. Я, до речі, відзначу від себе, що Угорщина дарма постійно а, каже, що Україну не варто приймати до Є С. По одній простій причині. Якщо нас тільки приймають, ми розуміємо, що а, центр впливу і далі зміститься безпосередньо на схід. Тобто і сама Угорщина отримає позитив, а не так, як це зараз подає безпосередньо Орбан. Я, до речі, не виключаю, що Орбана зараз в тіньову використовують західноєвропейські країни, дійсно, щоб трошки пригальмувати розширення на схід.
Пане Ігоре, Зеленський прокоментував цей звіт Єврокомісії і каже, Україна впевнено рухається до членства в Є С і готова відкрити кластери перший, другий та шостий. А на яких умовах ми зараз можемо їх відкрити, якщо Угорщина, саме та країна, одна з усіх країн-членів Європейського Союзу, яка каже проти, і тут вже Орбана за кавою не вдасться відправити?
Ну, мова йде про короткостроковий період, про роботу на експертному рівні, відповідно напряму з Європейською комісією, і хочуть отримати безпосередньо згоду з боку Ради Є С на подібні речі, але ну, будемо дійсно далі дивитися. Плюс зрозуміло, що частина топ-посадовців з Брюсселю все ж таки з надією дивляться на можливість зміни позиції офіційного Будапешта після квітня наступного року, оскільки у них там парламентські вибори. Ну, тим не менш, я зверну увагу, що на відміну від Орбана, той же Фіцо, наприклад, чи Бабіш, ну, не мають настільки кардинально негативної позиції по відношенню до нашої держави. Тому тут далі дійсно треба продовжувати безпосередню роботу дипломатичну і, наголошую, двосторонній хід, двосторонній поступ щодо якраз адаптації і України, і європейського законодавства до майбутнього членства.
Пане Ігоре, дозвольте уточнити, якщо після виборів в Угорщині, які будуть наступного року навесні, інший, інша людина буде при уряді і, власне, ймовірно, більш проукраїнською позицією, наскільки це може, скажімо так, сунути вперед весь наш перемовний трек щодо європейської інтеграції? Хвилинка, будь ласка, на відповідь.
В цій ситуації, ну, тут ми не маємо мірилами діяти проукраїнське, не проукраїнське. Тут питання, щоб проугорська позиція, бо для Угорщини вигідно членство України в Є С, насправді, якщо дивитися стратегічно. І, відповідно, це дійсно може розблокувати багато питань.
Бо Орбан абсолютно нелогічно певні речі блокує. Хоча, як ми знаємо, є і позиція навіть Дональда Трампа, яку озвучив президент Зеленський, що ну треба все ж таки підтримати безпосередньо Україну на європейському, на шляху європейської інтеграції. І я думаю, що тут Орбан от якраз оцією українофобією, україноскептицизмом просто намагається набрати більше балів якраз в руслі власної передвиборчої кампанії. Навіть після виборів, якщо він переможе, у його позиція теж може насправді змінитися.